16 числа на Великдень прилетіла в 13:00 82, міномет 82. Нема в них нічого святого. 4 години на Великдень серед білого дня вони нас накривали мінами, АГСом. Таке відчуття, що нічого святого в них з тої сторони нема. Ні перемир'я, ні людяності, ні нічого. 14-15 число теж накривали нас з 82-м, 120-м калібром мінометів. Осколки від міномету 82-го.
Не дуже часто, але криють. Ну, на Пасху 16-го було досить нормально. Тут сильно накрили. Тут є лісопосадка недалеко. І вони підходили до лісопосадки.
Підійшли, пішли, чи ви їх відігнали?
Відігнали.